Давно не було цієї колоди скаженої луни. Да, на ній ми оберемо карту дня з двох варіантів. Розшифровка буде далі. Для тих, хто обрав перший варіант, карта Луна. Ну, ви знаєте, що Луна може показувати певну нестабільність. Можливо, ви не визначили, що ви хочете, у вас бореться, да, от дві сторони. Може, в тому, про що ви думаєте, є якісь таємниці, щось для вас невідоме, ви ще хочете докопатися. Може, погано спите і вам щось приходить у вісні. Тут треба використовувати свою інтуїцію обов'язково по цій карті. Давайте подивимось додаткову карту. Угу. Ну, тут карта Мір. В принципі, оцей етап якоїсь нестабільності, він то завершиться. І по карті Мир є шанси переходу на новий рівень. Просто треба, якщо дійсно є щось приховане, там розібратися і докопатися. Для тих, хто обрав другий варіант, карта Імператора. Ну, сама по собі енергія цієї карти, вона доволі статична. У вас може бути звернення в державні органи. Ну, може, це розмова, спілкування, контакт з якимось таким серйозним, непохитним чоловіком, батьком, може, авторитарною людиною. Але якихось кардинальних змін ця карта не несе, вона просто показує, що, можливо, зі сторони чоловіка буде якась маніпуляція в вашу сторону, і вам треба просто це розпізнати. Додаткову карту дивимося. Ага. І знову ж таки, дві четвірки. Карти такої прям стабільності, по фінансам, можливо, якась економія, продумування бюджету. Може, цей чоловік якось буде впливати на бюджет. Тому чогось різкого тут не буде.